Спуск ВЛ 1000 з переїздом на ВЛ 1200. Пам'ятаємо за цей трамплін поглиблення. Ось ми його маємо. Хто як? Хто йде прямо в нього на прямих. І ось тут зліва сильно не розганяємося. Ух ти, який ліс зловив. Ось тут зліва такий заїзд. Переїзд. Тут так і пишеться. Спуск теж цікавий. Обережніше. А тут то як? Можуть підрізати. Ось так.